На практичних випадках більш запам'ятовується. АМГ низький, то ФСГ буде завжди, ну, трохи вище, чим хотілося би, але це не значить, що може його там треба якось душити той ФСГ, тому що це взаємопов'язано. Ще треба подивитись на пролактин, а ще треба подивитись на ТТГ, а ще треба подивитись туди-сюди, ще куди-небудь. А якщо вже ми бачимо, що з цим якби біда, печаль, і все рівно цей АМГ низький, і він нікуди не йде, то і 30 років таке може бути. Оперована, не оперована, бо в нас же ж теж ендометріоми теж ж вміють палити до...
Знову ж знаємо, що на тлі довгого прийому контрацептивів АМГ буде занижений.
Да, звісно.
Бо так як АМГ відображає саме пул в 3 попередні місяці, тобто активацію пулу клітин за 3 попередні місяці, а якщо на цей період було прийом контрацептивів, то він буде
Ми що робимо з контрацептивами? Давимо овуляцію.
і овуляцію, і саме він може бути неінформативним, саме пацієнтка налякана. Якщо вас зацікавила наша дискусія, запрошуємо вас доєднатися до консиліуму 9 листопада в бізнес-центрі «Леонардо».
Я думаю, що буде дуже цікаво, і ніхто з вас не пожалкує, що ви доєдналися до нас.